Практична історія. Громадянин отримав листа від податкової про опис його майна через несплату податку. Хочу ще раз повторити: існує електронний кабінет платників. Платників, в тому числі громадян України. Він один єдиний і є абсолютно у всіх громадян. Ви можете зайти в кабінет платника за допомогою Дія підпис, хмарного підпису, Приватбанку, Монобанку, інших ну, якби банківських систем. І там побачити інформацію, як вас бачить податкова, яке майно за вами числиться, яка земля за вами числиться, які податки вам нараховані, можливо, як громадянину України. Ви там все це можете побачити, замовити будь-які електронні довідки і так іншої багато корисної інформації. Ділюсь посиланням на інструкцію користування електронним кабінетом платника і його можливостей. Обов'язково зайдіть, кожен зайдіть в цей кабінет і подивіться інформацію про себе.